Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на рікошеті з берсерком. Так, цей пристрій моментально перезаряджає ваш балончик при знищенні ваших суперників. Так, ось бачите, зразу перезарядочка моментальна. Ще запікався в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Голдік падає, походу, що. Так, ну все, я тут без балона залишився, так сказати. Так, взяв я до цього всього діла собі корпус Вікінг і пристрій драйвер. Щоб скоріше овердрайви заряджались. Так, магнум залітає по мені. Так, пробуємо зразу вивозити. Так, ну і перша доставочка є. Так, все є в мене вже овердрайв. Зараз ми його прожмемо. Чик. Так, ну трьох збрив, так що я вважаю, нормально прожався. Але походу <laughs> зараз мене цей магнум тут знесе. Так, бачу, суперники вже виходять. Блін, тут і лісуха під мене виїхала трошки не в тему. Так, але моя команда оформляє вже другу доставочку. Так, що поки що нормально йдемо. Чик, гранатку закинув. Так, ага, прапора нема, походу з наших хтось вже вивіз. Чикс, забираємо. І мене зносить гром.
Так, попробую зразу поїхати вернуть. Ага, повернули наші і без мене. Так, у мене вже є овірка. Так що, думаю, ще встигну її прожати. Так, і, мабуть, вулкан мене збриє зараз. Так, є п'ята доставочка. Ну, така каточка вийшла непогана. Але вона вийшла дострокова, то я, мабуть, ще одну скатаю. Так, закидає мене знову в захоплення прапора. Та карта, в принципі, теж непогана для рікошетіка. Так що подивимося, що ще тут я зможу зробити. Так, вилітає тут хтось під мене. Походу, рікошетик з боксером був. Блін. Тікає від мене вікінг. Так, і мене хто виносить тут? Вулканчик. Так, почекаю, поки будуть у мене всі припаси, і поїдемо в атаку. Блін, і того <laughs> я збрив, і того. Що собі рельсухи понакидали. Я б сказав.
Так, перша доставочка від суперників. Ну, я там був на 0 хп, думав заховатися, але щось тупанув. <coughs> Так. Вулканчик, походу, з підпалом тушить. Так, бачу, вже є перший модуль від рікошетика. Блін, залетіла знову по мені якась рельса. Надіюсь, тут наші вернуть. Блін, не вернули, Тесла підібрала. Так, Волдік падає. І ядерка падає в центрі. Блін, мене Тесла, походу, запульсарила чи що. Так, але трьох вбив з овердрайва, так що думаю, нормас. Так, ну тут дивлюсь щось. Не пішла каточка, програємо ми вже 2-0. Так. Ну, нормас. Так, виносить мене тут рікошетик. Що в них є? Магнум, рікошет, рельса, вулканчик. Так, ставив мінку. Щось вона не поставилась з першого разу. Трошки незвично грати на вікінгу, вже давно не грав. Блін, ти магнум сам себе вбив чи що? Ой-ой. Та капець, тут Теслу добив. Так, ядерка падає. Пробую забрать, конечно. Ага, попробовал. Тоже Хантер. Нормально, гранатка працює. Блін, поставили купол. Ще й Тесла оглушила.
Так, і просто мене магнум зразу збриває. Так, магнум, рік, рельса. Давайте поставимо. Магнум. Рік. Рельса. Так, ну, надіюсь, краще тепер діло піде. Що собі, хтось нашу доставочку оформив. І рахуночок уже 1-2. Так. Блін, тут висунувся під двох. Так, наші вивозять, я дивлюсь. В принципі, може мені просто так заїжджати. Поки вони будуть мене вбивати, то наші будуть доставки оформляти. Так, нормас. Блін, нульовий урончик. Значить, Тесла оглушила. Блін, Тесла дотягнулась. Чикс. Так, дивлюсь, наші знову вивозять. Так, ну оверку якось я трошки невдало прожав, тут не знаю, що так. Нікого не зміг вбити. Так, наші вивозять. Попробуємо страховочку дати.
Виносимо титанчика. У танчика вже є модуль. Так, ну і ми виграємо цю каточку. Так. Друзі, якщо вам сподобався огляд на рікошетик з берсерком, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.